Панове, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Ворскла Полтава. І зараз ви можете поспілкуватися з головним тренером команди гостей Віктором Скрипником. Будь ласка, невеличкий коментар по сьогоднішній грі.
Дуже важка гра. Налаштовувалася на таку гру. Більше часу ми грали без м'яча, але ми чекали свого шансу, що ми і зробили. Да? Ми дуже раді, але це не значить, що ми усіх своїх цілей вже достигли. Так що це напевно, приємно вигравати на виїзді у такого суперника, який з п'яти матчів три зіграв у нічию, два виграв. Але хлопці мої сьогодні себе перевершили, можна так сказати, з чим я їх і поздравляю. Дякую.
Дякую. Питання, будь ласка.
Є одне питання, здалося, що в перші 25-30 хвилин за перевагою саме вашої команди пройшли, і пресинг вдавався, і атаки проводили більш такі активні, а потім вже десь підсіла команда, так здавалося.
Ну, якщо б ми програли б, тоді б можна казати так. І ще раз, я не кажу, що це була така заготовка. Коли сили є, коли, напевно, ти хочеш грати першим номером, то що ми і просимо, і требуємо від наших хлопців. Але ми грали проти дуже хорошої команди, яка, ще раз кажу, це вже доказала, і ми знаємо, що як складно грати, так що ми хотіли по-перше, це на нуль зіграти, а ті шанси, які у нас були попереду, або впереді, то чекали, от, що ми дочекалися. Стандарти – це те, що 50 на 50, як я кажу, як туди, як сюди, це теж міцна зброя, але сьогодні дві команди без стандартів все грали.
Дякую. Ще є питання? Дякую.
Дякую, дякую.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Ворскла Полтава. Головний тренер Чорноморця Роман Йосифович Григорчук. Будь ласка, ваше запитання до нашого тренера.
Що дозволите, наскільки не вистачило сьогодні команді Края Кадіди, Олександра Демченка в центрі поля і до побудівлі атак?
Ну, кривити душою не буду, скажу, що так, не вистачило, але це ніяке для нас не виправдовування, ні що подібне, бо в цілому ми сьогодні зіграли не так, як хотіли, і, на жаль, ми не взяли очки.
Заміна Дмитра Юсова ще до перерви, це якось на якості гри витікало?
Ну, я не можу зараз говорити про кожну заміну, але якщо я людину міняю, значить є на це причина. Да, так що заміна була така, яку я вважав, що вона потрібна була бути. Да, бо нападник має діяти по-другому, інакше, чим діяв Юсов.
Дякую. Є питання, будь ласка.
Знаю, что тренеры обычно не любят называть имен игроков, да, но все-таки из имен куется команда. Вот сегодня, кстати, Салюк был одним из примеров того, вот, как надо биться до конца. Ну, в первом тайме его проход там метров на 80, конечно, потрясающий совершенно. То есть вот лицо команды, оно рисуется из вот обличий, да, из лиц тех вот ребят, которые играют, которые вкладываются. Вот, и таким образом, так сказать, и вырисовывается игра. То есть последние матчи показывают, да, что вырисовывается вот та игра, наверное, я так понимаю, которую видит Григорчук в Черноморце.
Ну, по останні ігри так, звичайно, тут однозначно так, і я був задоволений іграми. Сьогодні ми зіграли не так, як хотіли. Так, і сьогодні було надивно мені, що ми так стільки таких єдиноборств програли в відборі. Нас легко обігрували, обстукували. Так не, ну, якось так не хочеться це бачити, і при цьому футболі ми розуміємо, що важко грати тоді в своєму стилі, бо воно, знаєте, так, одне за іншим. Якщо ти неправильно дієш в відборі, ти собі створюєш, ну, певні складності. І, ну, сьогодні, звичайно, ми не задоволені тим, що ми робили на полі.
Дякую, Роман Олексійович. Дякую, колеги.
Все, дякую всім.